Чернігівська делегація студреспубліканців у складі дванадцяти чоловік з бадьорим настроєм і грандіозними планами приїхала до Рибаківки. Всі вони новачки, кожен вперше на заході такого рівня.
Їхали ми з абсолютно новою командою, з, з молодими людьми, людьми, які не розуміли, що це таке. Намагалися їх налаштувати на правильні хвилі для того, щоб вони швидко включились в гру, в атмосферу студентської республіки і змогли досягти на, ну, наймаксимальніший результат.
Через деякий час запал чернігівців дещо згас. Як виявилось, учасники з інших областей вже далеко не вперше приїздять на фестиваль, та й підготувались вони краще.
Спочатку, звісно, ми планували взяти по максимуму президента, але сама гра видалась доволі складною, і тому зараз у нас є надія, що ми все-таки зможемо взяти декілька місць у магістраті всеукраїнському.
Ми хотіли б перемогти, звичайно, але ну, ми, чесно кажучи, не так багато досвіду, ми новачки в цьому.
Насамперед я приїхав сюди, щоб набратися досвіду, почути дуже багато цікавого, різного я зрозумів, знайшов, і насамперед це нові знайомства.
Це великий шанс поспілкуватися з найрозумнішими людьми України, з найрозумнішою та талантливішою молоддю нашої держави. Звичайно, ми хочемо перемогти, але якщо не вийде потрапити та зайняти якісь місця, ми не будемо в такому якомусь гнітючому настрої.
Втім, опускати руки ніхто не збирався, і наші учасники сумлінно відвідували різноманітні тренінги, факультативи та розв'язували політичні задачі.
Ми розглядали спочатку відбудова України у внутрішній політиці, як потрібно діяти, і потім її вектори зовнішньої політики. І який саме шлях буде найефективніший для нашої держави.
В групах ми працюємо над проблемами розвитку сучасної української моделі та стратегії на до дві тисячі п'ятдесятого року. Що потрібно зробити, щоб наша Україна залишалася цілісною незалежною державою, та як підіймати нашу економіку та соціальний статус на базі всіх інших держав.
І взагалі про розвиток всієї України, як ми можемо вийти з цієї кризи.
Аби збільшити шанси на здобуття місця, наприклад, у парламенті, чернігівці об'єдналися із учасниками з Чернівців і назвали свою партію «Майбутнє за Че».
Головна ідея є в тому, що нам потрібно заключити довгостроковий союз з ка ен ер, Китайською Народною Республікою. Так, в сфері аграрної політики, а також військової. Тобто виготовляти зброю, вони нас будуть інвестувати, наші заводи по виготовленню зброї, а ми будемо співпрацювати з ними. Вони зацікавлені в нашій аграрній промисловості. У нас дуже родючі, родючі землі, вони Нас в достатку забезпечують зерном, і яким ми можемо поділитися з нашими з К Н Р.
І це спрацювало, адже Світлана Ярошенко, яка була першою у списках партії, зайняла одне з десяти місць у магістраті. Конкуренція складала більше ста п'ятдесяти чоловік на одне місце. Це навіть більше, ніж на президентство. Статус члена магістрату відкриває великі можливості перед студентами. Сподіваємось, вони скористаються ними гідно.
А кто мы? Север! А кто мы? Север! А кто мы, кто мы, кто мы? Север, север, северяне! Север, север, северяне! Север, север, северяне! Север, север, северяне!